У столиці та області готуються до оборони від ймовірного наступу окупантів із території Білорусі. Як зміцнюють рубежі та що про це думають мешканці Києва, розкаже моя колега Аліна Люшина. Аліно, привіт ще раз. Розповідай.
Вітаю, Олесю. Так, поспілкувалися вже із киянами, готова поділитися їхніми думками, їхніми передбаченнями стосовно ймовірного наступу із Білорусі. Але спочатку хочу, звісно, так розповісти вам про те, що незважаючи на постійні повідомлення про цю атаку із Білорусі, про те, що вони разом з Росією об'єднують свої війська, все одно Київ, Київщина і всі українці, вони готові до всього. І, зокрема, саме Київщина, вона посилено зараз готується. Постійно різні фортифікаційні споруди, рубежі оборони і різні позиції, вони також укріплюються. І от, як повідомив генерал Олександр Павлюк, на півночі Київської області сили оборони вже приступили до мінування територій, так, які можуть використати, зокрема, окупанти, якщо вони полізуть з Білорусі. І все це робиться, звісно, для того, аби не допустити швидкого вклинення противника в бойові ряди наших підрозділів. І, звісно, постійно маємо теж повідомлення про те, що Росія та Білорусь проводять спільні навчання між військовими підрозділами. І також знаємо про те, що окупанти, які проходили навчання в Білорусі, уже перекинуті на схід. Поспілкувалися із киянами, що вони думають з приводу такої атаки і, на їхню думку, чи достатньо столиця зараз підготовлена до того, аби зустрічати окупантів. Давайте почуємо.
Всяке може бути. От. Якщо наша влада думає, що це правильно, значить так має бути. От.
Як оцінюєте ймовірність наступу з Білорусі окупантів?
Ми не можемо знати, що в них в головах і що там Путін вирішить, як там наступати чи ні, але треба бути готовим до всього.
Думаю, полізуть.
А чого?
Ну, потому что Путин так хочет. И полезут.
Як думаєте, Україна готова до оборони зараз?
Вот именно зараз, да? Мне кажется, не зовсім.
Чому?
Ну, что-то вот это мне так кажется, не знаю.
Але ж дивіться, нарощують оборону Києва, Київщини.
Ну, Киев может и защищать. Ну, как бы еще и оборона будет в Киеве нормально, а там дальше уже не знаю. Но мы переможем все равно. Слава Україні!
Не нападуть, я думаю, ми переможемо. Вони там мінус 2 метри вглиб максимум, що вони нападуть.
Все буде добре.
Звичайно, ми українці.
Я думаю, що буде.
Чому так цьому впевнені?
Ну, я просто не вірила вже, коли казали, що буде війна, то тепер я вірю вже все.
Але довіряєте нашим бійцям, що вони там укріплюють зараз оборонні позиції?
Довіряю, довіряю.
Думаєте, що все буде добре і ми відіб'ємо цю атаку?
Так, впевнена. Кажуть, там все заміновано, все буде добре.
Так, бачимо, думки киян розділилися, але все одно кожен з українців, я впевнена, вірить в якнайшвидшу перемогу. І в Держприкордонслужбі насправді повідомляють, що незважаючи на нагнітання ситуації, все одно поки що наші бійці все контролюють і будь-якої миті готові давати відсіч окупантам. Але сподіваємося, що вони поляжуть в землі, навіть не дійшовши ще до українського кордону. Олесю.
Дякую, Альвіно.